Да, я його з собою взяв.
Так, така дельта. Дуже довгий час стояла. Попередній власник хворів і в кінці кінців помер. Нам дочка його віддала, точніше продала. Значить, недолік який: тече з карбюратора вон бензин, скоріше всього, що є під голкою сміття. Дивно, він завівся. Ми ще його нічого не чистили, не розбирали, отакий, як він є. Такий він є. Резина хороша. Колеса рівні. Ну, такий, уставший такий, як всі китайці їздять. О, це, ой-ой-ой, тече бензин. Заведи, Денис, щоб почути, як робить, і цього. Цеп заржавілий треба розробити. Сам газує? Глуши, глуши. Глуши! Як кранік закривається? Кранік як закривається? Ну то візьми закрий. Бо тече бензин страшне діло. О, та ще й робить, типу холостий. Ну, коротше, карбюратор явно там, е, він взагалі дуже грязний. Він явно запаскуджений, плюс фільтрика нема. І навіть бачу сміття, навіть сміття в шлангові є. Ну то то сто процентів треба карбюратора почистити. Отак його. Нічого, такий симпатичненький. І плюс є
Там я не робить.
<laughs> Ісусом.
Як його глушити?
Оп, передачу є. Е, е, значить, є ще, от, ще один на запчасті.
Не глушиться?
Теоретично йому бракує тільки двох коліс, теоретично. Вот, цього. А так мотор, мотор навіть, по-моєму, корбається. Е, цього. Але так, бачу, пробки нема, газової ручки нема, заслонки в цьому карбюраторі нема. Ну, коротше, помаленьку щось воно набереться, що то. Ну, от така ситуація з тими мотоциклетами.